Сьогодні відкриваємо Лего супергероїв і будемо будувати велику споруду, яка відтворює фінальну сцену битви з Таносом. Набір сімдесят шість тисяч триста двадцять три, шістдесят двадцять однієї лего детальки. У цьому наборі є унікальні фігурки супергероїв: Залізна людина у польоті, Капітан Америка з напівзнищеним щитом та молотом Тора, Чорна пантера з кігтями, Жінка-відьма, Людина-мураха, Павучок, Доктор Стрендж та Сокіл, а також масивна фігурка Таноса та Черепа. Лайкос авансом, буде цікаво. А перед тим як розпочати це відео, ви маєте підписатись. Отож, на позиції приступаємо до збірки нашої арени. У цьому наборі було п'ять пакетів з деталями, які ми вирішили розподілити навпіл. Віллі займається Таносом та його ареною, а я приступаю до збірки Титану. Отож, я розпочав зі збірки основи, на якій триматимуться вогняні кільця, ну і де відбуватимуться самі події. І поки ми збираємо, давайте поговоримо про саму сцену. В першу чергу бій відбувається на планеті Титан. Це рідна планета Таноса. Сам же Танос – це єдиний лиходій Марвел, який не вважає себе злом, і битва з ним – це зіткнення двох світів з різним баченням. Колись Титан був розвиненою цивілізацією, проте, на жаль, вона загинула через перенаселення та виснаження ресурсів. Танос попереджав свій народ, він пропонував радикальне, жорстоке, але з його точки зору єдине рішення – знищити половину населення, щоб інша половина змогла вижити. Його не послухали, висміяли та назвали божевільним, і в результаті планета загинула. Ось так зараз виглядає лего частинка Титану. Поки що це лише окремі фрагменти, але згодом вони з'єднаються в одну цілісну локацію – зруйнований світ, на якому розгортаються ключові битви всього Марвел світу. Навіть у такому форматі вже відчувається атмосфера руїн, уламки, тріщини, хаотичні форми. Нічого не виглядає випадковим. Збирати цю основу реально цікаво. Тут є багато красивих елементів лави та каміння, вони створюють відчуття нестабільності, ніби сама поверхня планети от-от розсипеться. Окремо варто сказати про дві пастки. Під них ми зараз готуємо основу, і вже на цьому етапі видно, що Лего робить акцент не лише на вигляді, а й на ігрову механіку. Збірка йде доволі легко, по-леговськи логічно, тому поки руки працюють, продовжимо нашу історію. Танос б'ється серед руїн світу, який став доказом його правоти. Це не просто поле бою, це місце, де колись була цивілізація, яка не послухала його і заплатила за це повну ціну. Для Таноса Титан – це водночас джерело його величезної сили і символ глибокого розчарування. Саме тут народилася його ідея, і саме тут вона остаточно загартувалась. Ця сцена унікальна тим, що герої мають шанс на перемогу лише разом. Поодинці проти Таноса ніхто не вистоїть. Силою його не взяти, і фільм це чітко показує. Єдиний варіант перемогти розумом, координацією та командною роботою, і на кілька секунд їм це вдається. Це той самий момент, коли всесвіт був за крок до порятунку. Вся увага прикута до рукавиці нескінченності, якої, на жаль, у цьому наборі немає. Але навіть без неї зрозуміло, наскільки вона важлива. Рукавиця – це не просто зброя, це символ божественного контролю. Забрати її у Таноса означає забрати право вирішувати долю всього світу. І цей набір не просто картинка з фільму, Це закарбований момент, історична пам'ятка у вигляді лего події, яка могла за одну мить знищити половину всесвіту або ж врятувати його. І саме тому ця сцена досі вважається однією з найсильніших у всьому Марвел. Ось що вийшло у нас в результаті: велетенська купа героїв з усіх боків від Таноса, котрі максимально передають ту атмосферу. Було дуже приємно розділити цю збірку разом із вами. А як вам ця історія з битвою? Що ви думаєте з приводу цієї сцени і чи передав набір Лего хоч трохи цієї атмосфери? Чекаю вас в коментарях і побачимось в рекомендаціях.